Так, у нас третя частина перевірки знань. Їбать їбанько. АА 4773 АІ. На червоне світло, підар їбаний.
А пішоходки.
Просто кончений. Уїбан. Надіюсь, у нього срачка, і вона бісриться. По трамвайним коліям, блін, ну.
Жіночка йшла.
Ну да. Так, далі ми будемо рухатися прямо. Не там, де зазвичай ми розвертаємося на найближчому перехресті.
Угу. Да.
Так, а їдемо далі. Тобто на перехресті прямо. Там, якщо в тебе буде змога взяти праву смугу, то візьмеш, якщо маршрутка звідти звалить. Якщо не буде, то й не треба.
Та поїхала.
Так, добре. Пріоритет який, кому поступаєшся?
Ну, ладно. Пішоходів пропускаємо.
Угу. На наступному перехресті ліворуч. Так, тобі для цього треба перелаштуватися в ліву смугу.
Давай, давай, давай. Так, поки що не вимикаємо.
Так, показчик ти можеш залишити. Далі, бачиш, бордюрка вон закінчується, і як він, тільки він по діагональці і от косо став, а ти сильніше.
Заїжджаємо, так? У мене
Трамвайчика немає попутного?
немає.
Закрути, підрівняй, продублюй, і по ним їдеш, перекриваєш дорогу лівим. Зрозуміла? Чітко по трамвайним коліям.
Угу.
Кому поступаєшся тут? Так, зустрічки. Перекрий дорогу лівим.
Перекрила.
Добре.
І за червоненькою.
Так, ти можеш вже за нею їхати. Не закручуй різко і сильно. Їдь собі спокійно, об'їдь машинки.
Ай.
Ну під'їжджай ближче до неї, вона ж не кусається.
Людей немає.
Добре, на суцільну трошки наїхала. Та не роби різких рухів. Що це за заворот такий? Почни рух і керуй автомобілем, а ти відразу різко закручуєш. У нас проблема в різких рухах. Далі ми до перехрестя, на перехресті ліворуч. Знак пріоритету повидивляйся.
Ой, так, я тут, мені здається, взагалі не їздила. А може їздила. Ліворуч, так? Ліворуч.
Що у нас?
Пріоритет який?
Дати дорогу ліворуч всім поступати.
Кому? Так, всім. Все, це все, що ти повинна знати. Їдь рівненько, на рівному кермі, допоки не відкриєш собі огляд. Їдь собі рівненько, видивляйся. Всім так всім, так? Тут огляд відкритий, там огляд відкритий.
Угу. Да.
Все, почекай.
Ось так що трішки вже можна. Опасно, Кирил.
І бачиш, тут по дві смуги, ну, вірніше справа, там дві, у нас буде дві. Якщо в тебе фура припаркована в правій смузі, тобі поряд з нею треба заїхати. В крайню ліву позицію.
Вліво.
Да, видивляйся гарно. Він там куди, подивись. Як бачиш, показчик запізно включив.
Буду поки. Да. Там у нас моцик, я краще.
Та поїхали, він далеченько.
Ну, я краще пропущу.
Добре, тоді дивись не тільки в одну сторону, а в обидві сторони.
Такі <laughs> ребята. А там просто нікого немає ж.
Добре, вони зараз вилетять звідти туди, звідти мотик вилетить ще швидше. Зрозуміло? Ще глянь, справа. Добре. Поближче до фури. Поближче до фури. Ну, логічно, якщо фура стоїть під бордюром, то це права смуга, а поряд з нею це ліва.
Угу.
А то якісь уже зустрічні, правильно? А тепер ми будемо рухатись до перехрестя, там, де ото купа ремонтних робіт, там, де колом роблять. Ми по лівій смузі так і йдемо. Тобі вправо, бачиш, запаркована, тобто ти собі їдеш по лівій. Далі на перехресті ми будемо їхати ліворуч. Там подивимося, знак залишився чи не залишився.
Угу. Так, поки що мовчала.
Та, вже можна вимкнути.
Поки йому така ще
О, бачиш, як в тебе йде? Яка в тебе дорога? В тебе знак?
Другорядна, дорога.
Так. І ти при повороті ліворуч кому поступаєшся?
Всім. Тобто я
Добре, це все, що тобі треба знати. Погнали, і ми немов би по колу.
за кольцо.
Так. В тебе тут і знак тимчасовий, без якої сторони об'їжджати.
Тут це мені як треба за цим пошли, да?
Ну, тобі сюди, максимально вліво, так.
А, сюди. Ага, все.
Так, не поспішай, не газуй.
Поняла. Угу. Ні, я просто подумала, може за фішечками.
Поступайся всім справа.
Немає.
Нікого. Давай її якось об'їдемо все-таки. Ти просто її зачепиш.
Ну, йдемо, йдемо.
В поспіху ти просто розіб'єшся. Так? Пригальмовуй, підкрути, подивись. Всім, погнали.
Так, зараз перешкода.
Причому, бач, там знаків кола ще немає і коло ще не діє, але в тебе зліва під'їхала машина.
Угу. Угу.
Так? Вона пригальмувала, ми проїхали, але їй би теж поступитися. Не мов би, так, не мов би вона по колу вже їде.
А червоне це що зліва була?
Тобто ти поступаєшся не мов би колу. Ну, це її потік, той, що з головної, вона якби з головної йде. Далі до перехрестя, на перехресті праворуч.
Так, пропускаємо людей і тих, хто зліва. Людей у нас немає.
Добре. Добре.
Затягуємо пішоходку, закручуємо. Немає нікого, людей у нас немає.
Добре.
Немає, немає.
Добре. Добре.
Закручуємо.
Трошечки залізла в ліву смугу. Не критично, але все рівно.
Немає, перелаштовуємося. І будемо закручувати.
Так. Далі ми будемо рухатись праворуч на Пражську. Ну, або, можна сказати, по головній дорозі.
Світлофор. Це він просто стоїть?
Не знаю, аналізую.
Ні, поїхав. Щось як.
Дергається, напевно, що учень.
Угу.
І бачив, він рано вімкнув покажчик.
Зарано вімкнув, я теж не вибила.
Да, в нього помилка, в нього помилка.
Треба посерединці. Так. Тут десь ось так.
Проїхати ось цих. Так, добре.
Так, і вправі залишаємось, обережненько заходимо.
Добре. Добре. О, диви, як пощастило, немає ніякої машини для об'їзду.
Припарковані, так?
Припаркованих, да. Якщо була б машина, то прийшлось би ще й об'їжджати її як перешкоду.
Так, нажимаємо.
Добре.
Перешкоду я ж можу це в дузі зробити, правильно? Об'їхати, бо я побачила.
Так, але тоді, да, тобі треба ліве дзеркало і середнє, ліве і середнє, ліве і середнє.
Щоб бачити тих, хто.
Так. Бо в лівому в тебе там відразу дуга йде, і ти там не видивишся все. Тобто кожну секундочку очима туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Тоді буде гарніше видно. Ба, ну це такий довгий маршрут.
Добре.
Угу. Ми там на повороті на тому першому простояли хвилин 5.
Так, давайте.
Вони зазвичай обирають таке, що можна було там за 20 хвилин пройти.
Будемо вправо повертатися.
Або може бути таке, що ми 20 хвилин там пройдемо, і він попросить тебе знайти місце для зупинки.
Я не знала, що так можна.
А, це те, про що я тобі розповідав.
Да.
Ми ж минулого разу з тобою могли і скласти.
Якби я знала, я б не лиханулась так.
Да. А ти така, ні, ніфіга, мені тут не подобається.
Та я ж не знала, що так тут.
Я такий думаю, блін.
Я б знайшла то місце. Так він їде повільно, може.
Блін. Да, і до речі, ми зараз також поїдемо, як ми їхали. Тобто ми їдемо до перехрестя, а на перехресті будемо праворуч.
Угу.
Ну, це те саме було, тільки ми раніше розвернулися. Зрозуміло?
Да. Я просто даже не заїжджала, подумала, там для колечко.
Угу.
Це.